СИЛА В ТОБІ представляє. Життя – це те, що з тобою відбувається, поки ти будуєш плани. Джон Леннон. Прагніть не до успіху, а до цінностей, які він дає. Альберт Ейнштейн. Спочатку мрії здаються неможливими, потім неправдоподібними, а потім неминучими. Крістофер Рів. Найкраща помста – величезний успіх. Френк Сінатра. Талант – це дар, якому неможливо ні навчити, ні навчитися. Іммануїл Кант. Єдиний спосіб робити свою роботу добре – це любити її. Якщо ти ще не знайшов свою улюблену справу, продовжуй шукати. Стів Джобс. Ти повинен займатися тим, що робить тебе щасливим. Забудь про гроші або інші пастки, які заведено вважати успіхом. У тебе всього одне життя. Карл Лагерфельд. Поки ти тримаєшся за свою стабільність, хтось поруч втілює в життя твої мрії. Роберт Орбен. Успіх – це вміння рухатися від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму. Вінстон Черчилль. Успіх – справа виключно випадку. Це вам скаже будь-який невдаха. Ерл Вілсон. Щоб потрапити в корабельну аварію, треба спершу мати корабель. Астрід Ліндгрен. Не варто хвилюватися, у світі немає нічого страшнішого за нас самих. Туве Янсон. Людина, яка нікуди не поспішає, нікуди не потрапляє. Грегорі Девід Робертсон. Поки ми живі, ми повинні виконувати свої обіцянки, хоч які складні б вони не були. Філіп Пулман. Життя – подорож, а не прибуття до кінцевого пункту призначення. Тімоті Родерік. Якщо ти народжений без крил, не заважай їм рости. Анрі Гідель. Якщо ви платите арахісом, ви отримуєте мавп. Джеймс Голдсміт. Помилки, допущені людиною, яка має добрі наміри, це привід не для сорому, а для навчання. Маргарет Герфен. Перемога не буває остаточною, помилка не буває фатальною. Головне – відвага. Джон Вуден. Невдачі неодмінно будуть, і те, як ви з ними впораєтеся, буде найважливішим показником того, чи досягнете ви успіху. Джеймі Даймон. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох.
І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку. Кожен роботодавець отримує таких працівників, яких заслуговує. Волтер Гілбі. Ніколи не рано запитати себе, справою я займаюся чи дрібницями. Антон Чехов. Наймаючи на роботу людину, яка розумніша за вас, ви показуєте, що все-таки ви розумніші. Річард Грант. Існує два способи стати щасливим – поліпшити реальність чи знизити очікування. Джоді Піколт. Добре сформульована проблема – це наполовину вирішена проблема. Чарльз Кеттерінг. Труднощі не в тому, щоб знайти нові ідеї, а в тому, щоб звільнитися від старих. Джон Мейнард Кейнс. Мені хочеться, щоб усі наші співробітники вважали, що працюють в кращому агентстві у світі. Почуття гордості творить чудеса. Девід Огілві. Стрес – це не те, що з вами сталося, а те, як ви це сприймаєте. Ганс Сельє. Про що б ви не мріяли, робіть, бо у зухвалості є геній, сила і магія. Гете. Перевіряючи до кінця того, кому ми дали доручення, ми схожі на людину, яка щоразу висмикує паросток із землі лише з тією метою, щоб упевнитися, ростуть коріння чи ні. Китайська мудрість. Правильні люди на правильному місці важливіше за правильну стратегію. Джек Уельч. Іноді люди дозволяють одній і тій самій проблемі роками псувати їм життя, а тим часом вони можуть просто сказати «Ну і що?». Це один з моїх улюблених висловів. Ну і що? Енді Уорхол. Я краще найняв би людину з ентузіазмом, аніж людину, яка все знає. Джон Девісон Рокфеллер. Повірте, ви можете, і ви на півдорозі. Теодор Рузвельт. Коли все, здається, йде проти вас, пам'ятайте, що літак злітає проти вітру, а не з ним. Генрі Форд. Я не можу змінити напрям вітру, але я можу налаштувати вітрила, щоб завжди добиратися до місця призначення. Джиммі Дін. Життя без стресу – це смерть. Ганс Сельє. У мене немає особливого таланту, я просто дуже допитливий. Альберт Ейнштейн. Найважча частина роботи – зважитися приступити до неї. Габріель Лауб. Конструктивна критика – це коли ти власним прикладом готовий показати, як можна вчинити краще. Інакше це словесне сміття. Святослав Вакарчук.
Раніше я казав, я сподіваюся, що все зміниться. Потім я зрозумів, що існує єдиний спосіб, щоб все змінилося – змінитися мені самому. Джим Рон. Більшість невдах – це люди, які не зрозуміли, наскільки близькими вони були до успіху, коли здалися. Томас Едісон. Секрет успіху в тому, щоб викликати обурення у якомога більшої кількості людей. Бернард Шоу. Зміни – закон життя, і ті, хто дивиться тільки в минуле чи лише на сьогодення, пропустять майбутнє. Джон Кеннеді. Навчання ніколи не вичерпує розум. Леонардо да Вінчі. Людина живе справжнім життям, коли відбуваються маленькі зміни. Лев Толстой. Гроші з'являються, коли ви займаєтеся правильною справою. Майк Філіпс. Всесвіт віддячить тобі за те, що ти ризикуєш від його імені. Шакті Гавейн. Безсумнівно, ми стаємо такими, якими ми себе вимріяли. Клод Брістол. Якщо мріяти, то тільки масштабно. Дональд Трамп. Постійно шукайте критики. Конструктивна критика така ж цінна, як золото. Ілон Маск. Свобода – це вміння сказати «так» своїм мріям. Гідність – це вміння сказати «ні» своїм страхам. Святослав Вакарчук. Чесність – дуже дорога якість. Не варто очікувати її від людей, які коштують дешево. Уоррен Баффет. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете отримувати ще більше корисної інформації, то звісно підпишіться на наш канал, адже ваша підписка допоможе нам створювати ще більше відео, які надихають і підтримують на шляху до успіху багатьох. Разом ми можемо досягти більшого.